Так, давайте його спочатку перевіримо, адже тут є 6 USB-портів. Перший USB-порт підключаємо, пішла зарядка. Другий USB-порт, пішла зарядка. Третій USB-порт, пішла зарядка. Четвертий пішла. П'ятий у нас оранжевий колір, це означає швидкісна 22,5 Вт. Ось є, пішла. І шоста пішла. Є, працюють. Тепер беремо кабель, ставимо його на зарядку і ввечері сьогодні відправимо. Повербанк працює, повністю справний. Підключаємо його в Type-C, щоб було швидше. І ставимо. Ага, стоп. Ставимо отак. Підключаємо ще розеточку. От. І почало мигати, означає, пішла зарядочка. Все, заряджається. Чекаємо, поки зарядиться, і відправимо клієнту. О, заодно й побачимо, 56% ми заряджаємо в 10:24, почали заряджати. 10:24 на годиннику, 56. Заодно й побачимо, за скільки часу він зарядиться. Швидкісна зарядка 20 Вт.